У Кам'янському ліцеї номер тридцять відбулася урочиста церемонія відкриття пам'ятного знака «Герої не вмирають», присвяченого випускникам ліцею, які загинули під час російсько-української війни, захищаючи незалежність України.
Ніщо і ніколи не зможе вгамувати той, той душевний біль, який відчувають рідні і близькі. Я хочу від усіх нас прийміть самі щирі слова співчуття і вдяки за ваших рідних, за наших героїв. А наш обов'язок зробити все для того, щоб пам'ять для наших героїв була завжди в усіх поколіннях українців. І зробити все для того, щоб Україна перемогла в цій війні.
Урочиста церемонія відкриття пам'ятного знака відбулась на подвір'ї ліцею. Зібралися учні, випускники, вчителі, батьки та ветерани, щоб вшанувати пам'ять героїв, які віддали своє життя за незалежність України.
Вони захищали нашу землю, за те, що вони боронили нашу державу. Ми всі, всі учні, також випускники, всі пишаємось нашими випускниками за те, що вони дають нам право зараз жити, будувати надалі нашу країну. І ми будемо надалі старатися виконувати їхні мрії, побажання, які були у них для того, щоб вшанувати їх пам'ять.
Тридцятий ліцей – це не лише осередок освіти, а й активний учасник волонтерських ініціатив. З початку повномасштабного вторгнення Росії навчальний заклад зосередив зусилля на підтримці військових та родин загиблих захисників.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб вшанувати, перш за все, пам'ять загиблих випускників ліцею, відкрити пам'ятник. Але я вважаю, що найголовніше, щоб про їх подвиг завжди пам'ятали, брали з них приклад любові до своєї вітчизни, бажання захистити свою батьківщину та всіх нас. Вони герої, а герої не вмирають і про них завжди пам'ятають.
Учні старших класів спільно з учителями займаються не лише волонтерством, а й технічними проєктами, зокрема виготовленням обладнання для армії. Це приклад того, як освіта і патріотизм ідуть пліч-опліч у сучасній Україні. Серед інших ініціатив ліцею – посилки доброти захисникам на фронт. Туди збирали необхідні речі, а також листи, малюнки, які зігрівали серця бійців.
Вони для нас є взірцем, є взірцем патріотизму, і тому ми обов'язково повинні покласти всю свою повагу, виявити повагу і відкрити цей пам'ятний знак, шанувати і поважати їхній внесок.
Пам'ятний знак «Герої не вмирають» став символом вдячності і шани випускникам від рідного ліцею. Їхня жертва не була марною, а боротьба за свободу продовжується в серцях кожного учня.